Вітаю всіх! Як енергія аркану Сонця будуть впливати на нас сьогодні, 19 червня 2024 року. Нарешті з таємницями і ілюзіями закінчено, і ми йдемо до світла. Кожна людина по-своєму сприймає оточуючу реальність, тому що кожна людина – це індивідуальність, особистість, яка має свої здібності, таланти, творчий самовираз. Це саме те, що відрізняє нас один від одного. Кожна людина має свою програму розвитку. І у всіх це по-різному, але суть одна те сама. Це розкривати свій потенціал, проявити свою унікальність і неповторність. Енергія аркану Сонця пов'язані зі знаком гороскопу Лева. А Лев – це благородство, вірність, творчий потенціал, впевненість у своїх силах, бажання бути у центрі уваги, лідерські якості і обов'язково визнання. На роботі в бізнесі, можливо, комусь доведеться публічно виступати або відкривати, або відвідати презентації, а хтось буде підписувати вигідні контракти і договори, а комусь кар'єрний зріст. Також у цей день буде вдалим і воно з часом себе виправдає, якщо ви зробите крупні покупки або вкладення у цей день. У особистих стосунках має бути взаєморозуміння і узгодження. Стосунки можуть будуватися на повазі і вмінні сприймати партнера таким, як він є. Гарний день, щоб влаштувати свята. А у когось може бути більше зовнішнього пафосу, чим є насправді духовності всередині родини. Також хтось може отримати освідчення у коханні або отримати подарунок. Як порада на сьогодні, відкривайтеся новому, проявіть себе, свої таланти, рухайтеся далі, відкривайте нові грані своїх можливостей. Більше спілкуйтеся, розширюйте коло своїх знайомств. Сьогодні весь світ відкритий для вас, та все ж таки не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім за можливості займайтеся улюбленою справою. Миру вам і гарного дня!